Чоловік приходить в аптеку і просить чорний презерватив. Провізорша й питає: вибачте за цікавість, але чому саме чорний? Розумієте, у мене жалоба, у моєї коханки чоловік помер. Люба, що тобі подарувати на восьме березня? Сковороду і бажано побільше. І тут чоловік задумався. Цікаво, це я буду більше їсти чи стану краще поводитися? Одеса, лікарня, хірургічне відділення. Лікар після операції каже старому одеситу: Марку Ізраїловичу, у мене для вас є дві новини, гарна і погана. З якої почати? Давайте з поганої. На жаль, ваші ноги нам врятувати не вдалося. Господи, ні, це просто жахливо. А яка ж тоді гарна? А гарна новина полягає в тому, що хворий із сусідньої палати пропонує купити ваші капці. Потрапляє єврей на той світ. Там за розподілом його визначають в пекло. Архангел підводить його до дверей, двері відчиняються, він заштовхує туди єврея і йде. Єврей дивиться, перед ним смуга вугілля, що горить, а далі доглянутий газон, квітучий сад, вдалині відніються якісь будиночки. Тут до нього на крутому квадрику під'їжджає якийсь мужик і каже: «Шалом, шановний, сідайте, підвезу до хати». Єврей з побоюванням: скажіть, а це що, пекло? Так воно саме. А як же киплячі котли, чорти з вилами? Так, раніше все це було, але за час нашого перебування тут багато чого довелося переробити. Петрику, як тобі не соромно? Добра половина дівчат скаржиться, що ти пропонуєш їм різні непристойності. Та ні, ви все переплутали. Це зла половина, добра погоджується.